Усіх вітаю, друзі мої. Сьогодні у нас 9 травня. Виїхав я сьогодні ось на своєму МТБ. Але чуєте, які звуки? І це що означає? Що прийшов час міняти трансмісію, ланцюг та касету. І ось зараз буду їхати до поштомату. Прийшла мені касета, ланцюг новий. І буду їхати міняти. Так що поїхали. Бо вже їздити неможливо, на ньому проїздив всю зиму. Можете подивитися мої зимові відео. Взимку виїздив по любой погоді, по снігу. І ось прийшов час міняти. Зараз получу. Поїду поміняємо, а тоді поїдемо трохи катнемо. Так, поїхали. Так, ось доїхали до поштомату. Тепер треба увікнути мої відправки. Так, мої посилки відкриваємо. І написано відкрити комірку. Зараз повинна відкритися комірка. Десь відкрилася ось сама нижня. Ось вона. Все, відкрито. Забрали, тепер підтримати отримання. Підтримав. Отримання, підтримали. Все. Можна їхати далі. Їдемо до веломайстерні. І зараз, якщо там можливо, то поміняємо касету і ланцюг.
Бо вже їздити, бачите, неможливо. Тріщить все, проскакує. Ось тут є веломайстерня. Зараз просимо ми.
А самокат не как раньше уже был.
Добрий день, Андрюша.
Я вас вітаю.
Добрий день.
Я вас вітаю.
Поміняти можна ланцюг і касету?
Можна.
Так?
А у вас є?
Так, зараз будемо міняти. Поміняємо касету, да, цепок новый и вперед. И поедем кататься дальше.
Я еще не дошел. Надо було вже.
Заодно замінимо ролики.
Не надо так.
Ролики переключатель.
Бо цей трошки вже підржавів. Оце він. Та ти що, пісня.
Зараз поставимо ланцюжок і будемо вже їхати. Так, поменяли цепок, поменяли каретку, картридж,
Сейчас.
ролики, все.
Що-що?
Так кажу, все поменяли.
Красота?
Красота теперь, да.
Просто феноменальная. Да, ничего.
Так, виїхали з ремонту, все замінили, замінив касету, ланцюг, шестеренки на переключателі, картридж розбитий був на каретці. В общем, зробили капремонт, можна сказати. Після зими те все, що було виїжджено за зиму, все поміняв. І тепер готов велосипед новим покатушкам. Так що поїхали. Доїхав до Сумського водосховища. І зараз тут катнемо трохи. Попробуємо свій велосипед, як він зараз працює.
Проїдемось трошки таким дорожкам. Там далі, може, по підрічки проїдемо. А так сонце вже заходить. 7 година вечора. Тому далеко вже нікуди не поїдеш. Тут проїдемось трохи. Сьогодні похолодало. І температура вже градусів 12, мав всього. На вечір ще буде холодніше. Так. Комарі стільки. Тут біля води. Так, добре перебратися на ту сторону б нам було б, але там, мабуть, вже нема мостика. Так, мостика нема. Тому тут будемо катати цьому берегу. Собачки вигулюють. Да. Ось тут є переход, але ми по ньому з велосипедом не перейдемо. Труби там якісь тоненькі. Річка Сумка. Так, жаби вже квакають.
Ну, проїдемо попід річки трохи. Так, тут стежка є. Сюди. Попід річкою. Бачите, які ями навкруги. Да, тут не проїдеш. Тут треба тільки так проходити. Тут вона тече теж. Переходити. Бачите, які бур'яни навкруги. І хащі.
Да, тут нема такої дороги, як колись була. Колись ми тут бігали. І ходили, бігали, їздили. Зараз вже все занепало. Бачите, кругом перекопано все. Все перекопано. Канави йдуть. Кожного додому. Тому на велосипеді тут не поїдеш. Бачите, кругом канави. Кругом канави. І ось тут якась кладка є. Але дуже хитка і небезпечна. Як моїм велом тут переходити, не знаю, як воно тут. Ну, перейдемо чи ні. Чи витримається досками. А там бревно якесь вроді стоїть. Ну, не знаю, як воно буде. О, ось так, бачите. Але перейшли. Дякувати Богу. Уже думав, у воді буду. Так. Перебрались на цю сторону. Тут козочок пасуть. Дівчатка. І поїдемо. По цьому берегу вже можна їхати.
Що від неї залишилось? Одна канава. Колись була річка. Так, і ще один мостик. І мостик можна сюди перейти. На цей берег. По цьому берегу їхати. Да, тут пішла ціла дорога. Їхати можна. Опа. Ось такий іспит для мого МТБ після капремонту. Собі влаштував я. Так, їдемо далі. Попід річкою. Я тут бував взимку колись на цьому місці. Десь є відео у мене на каналі. Коли все замерзше було навкруги. Так. Тут не з'їдемо, мабуть. Пройдемо трошки пішечки. Тут вже річка набирає широту. Побільше води. Зимою тут було снігу по коліна, а зараз трави. Отакі хащі. Ось таке місто. Бачите, уточки плавають. Полетіли. Вон тільки лягушок сидить посередині.
Так, поїдемо далі. І вийдемо там на дорогу. Тут рибалки рибалять. І потихеньку можна їхати. І доїжджаємо до дороги. Ну, тут дорога вверху. Виїхали далі через дорогу і далі їду. Тут під цією річкою Сумка. Тут така травичка вже зелененька, покошена. Тут рядом дома такі. І тому люди тут наглядають за цією місцевістю. Все покошено. Нема бур'яну такого. Ось стільки жаб. Сезон все зараз вони паруються. Знову починаються хащі. Ага, тут ми не перейдемо. Тут річка нам перепинає. Впадає якась канава сюди.
І тут не перейдеш. Так що повертаємось назад. Доїхав я ось до такого мостику. І тут ми переправимось через цю канаву. Та їдемо далі до річки на нашій. Пасуть козок. Дивіться. Ось які. Козоньки, козоньки. Так, і там далі непроходні хащі. Виходимо сюди. Ну, тут уже все. Дороги нема під річкою. То бур'ян, то городи люди засадили. Нема там стежки. Тому будемо виїжджати сюди на вулицю і по неї двигати.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move.
Can make me move. You can make me move. Can make me.
І ось нарешті вже виїхали ми на дорогу. Сюди до тяглового мосту. І зараз я буду переїжджати через нього і їхати в сторону свого дому. Така в нас сьогодні була невелика прогулянка. Трохи прокатав свій відремонтований байк. Зимовий, можна сказати, я більше взимку їжджу. І так, трохи прогулялись, проїхались попід річкою. Так будемо з вами закінчувати цю вже зйомку. Прощатися. Дякую вам за перегляди, за все, за підтримку. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре. До наступних зустрічей, друзі мої.